У Свято-Успенському соборі прощалися з двома захисниками України. 51-річний Артур Макеєв вступив на захист України 17 березня 2022 року. Служив на посаді водія-механіка ремонтно-відновлювального батальйону.
Страшно прощатися і страшно хоронити своїх дітей. От я бачу його сім'ю, як син схожий на нашого Макешу, так його називали в школі. І вчора хлопці дзвонять з передової, хлопці з нашого класу висловлюють всі співчуття і кажуть, ви передайте Макеші, що ми думками з ним сьогодні. Тому нам дуже боляче.
До повномасштабного вторгнення Артур Макеєв мешкав у Полтаві та працював водієм, пригадує подруга полеглого воїна Ольга.
Дуже шкода, що його не стало. І
Додає, що сильно любив свого єдиного сина.
добра, дуже чуйна, відзивчива, дуже гарна людина. Дуже шкода, що його не стало, і ми не можемо в це повірити. Ну, він пішов з перших днів, коли почалась війна, і віддав своє життя за нас, за нашу Україну, за своїх рідних і близьких.
З нашим випускником Божківського ліцею Макеєвим Артуром.
Вчителька Артура Макеєва пані Ніна пригадує свого учня як відповідальну та веселу людину.
Спокійний, веселий, брав участь у КВН, коли був в старших класах, теж пригадую. Надійний товариш, от надійний товариш був.
Загинув Артур Макеєв під час виконання завдання з виявлення та знищення російських військових. Зупинилося серце солдата 3 травня 2024 року на Луганщині. Також сьогодні прощалися із 45-річним воїном Русланом Литвиновим. 17 травня 2023-го він пішов захищати Україну, служив стрільцем-санітаром у роті морської піхоти.
Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину під час бойового зіткнення з силами противника загинув 6 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Велика Новосілка Волноваського району Донецької області.
Поховають Артура Макеєва у селі Ковалівка, а Руслан Литвинов навіки спочине у селі Жуки Полтавської громади.